За термінами, встановленими законодавчо, до 21 лютого мають бути перейменовані всі міські топоніми, які підлягають під дію закону України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного, нацистського, тоталітарних режимів та заборону пропаганди їхньої символіки.
Я хочу також зосередити вашу увагу, що які саме вулиці необхідно перейменувати і відповідно даного закону, у назвах яких використані імена, псевдоніми осіб, які обіймали керівні посади у комуністичній партії від секретаря райкому і вище, вищих органах влади та управління СРСР, УРСР, інших союзних або автономних республік, працівників органів держбезпеки, у назвах яких використано назви СРСР, УРСР, інших союзних або автономних республік та похідних від них, назви яких пов'язані з діяльністю комуністичної партії, включаючи партійні з'їзди, річницею жовтневого перевороту, встановленням радянської влади на території України або в окремих адміністративно-територіальних одиницях, переслідуванням учасників боротьби за незалежність України.
Законодавець чітко вказав терміни, за якими перейменування вулиць буде відбуватися з урахуванням пропозицій громадськості та науковців-дослідників. Якщо цього не відбудеться до 21 лютого, то 21 травня 2016 року назви буде змінено розпорядженням голови обласної державної адміністрації. Весь цей час в місті працювала відповідна комісія з питань збереження історичної спадщини та перейменування. 26 січня після тривалих дискусій було визначено 80 найменувань вулиць, які підлягають обов'язковому перейменуванню. Їх перелік вже оприлюднено на офіційному сайті виконавчого комітету Уманської міської ради та в соціальних мережах. У списку беззаперечно вулиця Леніна, Ленінської іскри, партз'їздів та інші, які несуть в собі комуністичне навантаження. Разом з тим, є ще близько 40 вулиць і провулків, доля яких не визначена. Після опрацювання робочою групою доцільності їх перейменування цей перелік, можливо, буде доповнено. Також домовилися, що за тиждень робоча група надасть перелік нових назв, на які пропонується перейменувати вулиці з історичними довідками та обґрунтуванням.